Верховний суд поставив крапку у справі Дніпровського аеропорту, який експлуатувала компанія олігарха Ігоря Коломойського. Висновки судів попередніх інстанцій залишилися у силі. Про це поговоримо із нашою гостею Олена Доненко, адвокатка, представниця Дніпровської міської ради у судах у нашій студії. Вітаємо.
Вітаю.
Отже, питання Дніпровського летовища було багато років болючою темою для містян. Розкажіть, будь ласка, скільки взагалі тривали суди?
Дійсно, це дуже болюча тема. І насамперед я дуже рада, що на сьогодні у нас все вийшло. Що стосується судів, то якщо ми візьмемо все по колу від першої інстанції до е, висновку Верховного суду, який відбувся нещодавно, то маємо цілих два роки. Якщо ми будемо порівнювати, скільки років е, наш аеропорт був у заручниках, то це відносно невеликий час, тому що більше п'ятнадцяти років дніпряни не могли нормально користуватися аеропортом. І якщо ми будемо вже згадувати, з чого починався цей судовий процес, тому що, звичайно, що він не виник на пустому місці, до нього ще була зроблена велика робота щодо аналізу ситуації, щодо пошуку даних, і роль вашого телеканалу у цій перемозі також вона є значуща, тому що саме із ваших розслідувань і, можна сказати, почалася все, вся ця тема. Це ви підняли на поверхню усю цю ситуацію, про яку всі знали, але чомусь всі мовчали.
Дякуємо. Ми ж будемо продовжувати і далі висвітлювати цю тему. В українському суспільстві існує думка, що судитися проти багатих, а особливо олігархів, в нашій країні сенсу немає. Тож таке питання, як, на вашу думку, спрацювала судова система? Чи були несподіванки від суддів, чи навпаки реакція була очікувана?
Дійсно, така думка у суспільстві існує. Ми її чули, але ж ми не керуємося суспільною думкою, ми маємо власну думку і ми обираємо власний шлях, як бути у тій чи іншій ситуації. Тому усупереч, саме усупереч цій суспільній думці, ми ініціювали судовий процес щодо позбавлення фірми, яка афілійована з Ігорем Валерійовичем Коломойським, сертифікату експлуатанту аеродрому нашого в Дніпрі, тому що ми бачили цю кричущу ситуацію, коли просто витіснені були всі авіаперевізники із нашого аеропорту, і ми мали фактично один рейс до Києва за дуже-дуже великою ціною. Що стосується судової тяганини, то, наприклад, звичайно, що були несподіванки, але можна сказати, що ми були готові, ми розуміли, що це буде складний процес, і ми готувалися, ми були готові до всього, чесно кажучи.
Що стосується суду першої інстанції, де розглядалася ця справа, то вона розглядалася цілий, майже цілий рік. Для такої категорії справ, як на мою думку, це взагалі-то є нескладна справа, тому що вона базувалася на тому, що сертифікат експлуатанта аеродрому був виданий усупереч передбаченій процедурі. Сама процедура, вона була досить непрозора, але, але вона вимагала певних документів, на яких ґрунтувався вибір експлуатанта. Одного з цих документів е, надано не було. Це так, якщо узагальнити суть справи. Тобто ми пішли до суду, сказали, що сертифікат був получений у некоректний спосіб. Але суд розглядав цілий рік у, у, у цю справу. Я коли підрахувала, то на першій інстанції ми, ми так чи інакше мали шість або сім суддів, які були залучені у процес, у цей нескладний процес. Навіть на певному етапі судді хотіли взагалі змінити суд, перевести із Дніпра на Київ розгляд цієї справи, щоб позбутися, можливо, необхідності приймати певне рішення у такій складній справі, і, мабуть, вони теж могли опиратися на цю суспільну думку, що ви назвали. Але врешті-решт, коли справа потрапила до останнього судді, який і прийняв рішення, все це зайняло саме, самий розгляд по суті, по суті, він зайняв досить невелику кількість часу. І от коли ми отримали оце перше позитивне рішення, це було такою значущою крапкою у нашій справі, коли ми повірили, що всупереч оцим суспільним думкам, тим, тим, що всі і так знають, що боротися проти олігарха це неможливо. Ми зрозуміли, що ми змогли переконати суд, що все ж таки у цій країні існує певна справедливість, і людина може звернутися до суду, і він дослухається її, і він прийме вірне рішення. А далі на етапі апеляції несподіванки і труднощі, мабуть, помножились, тому що судді то хворіли, то мінували будівлю суду, то взагалі евакуювали суд, тому що була якась ракетна небезпека саме у цьому районі. То були блекаути, тобто затягувався як можливо розгляд цієї справи. Але врешті-решт і в апеляції ми отримали друге позитивне рішення на нашу користь. Що стосується Верховного суду, взагалі тут була дуже дивна ситуація, тому що до моменту вирішення, до моменту цього рішення, яке ми отримали нещодавно, Від моменту подачі аеропортом касаційної скарги пройшло дев'ять місяців. За ці дев'ять місяців був наданий один документ від аеропорту, один документ від нас. І дев'ять місяців суд вивчав всю цю справу, не зважаючи на те, що ми просили прискорити винесення рішення. Нічого такого не було. І взагалі Верховний суд самоусунувся від винесення рішення. Він за дев'ять місяців просто повернув касаційну скаргу скаржникові і тим самим залишив у силі наш позитивний висновок апеляційного суду.
Але шлях до цього ми пройшли великий, пам'ятаємо у Дніпрі петицію щодо відкриття неба над Дніпром, яка набрала за рекордний строк необхідну кількість голосів. На це відреагували у Дніпровській міській раді. Тож таке питання до цієї справи, до когось, окрім Дніпровської міської ради, була справа, власне, окрім дніпрян, які підписали петицію?
В цьому то і питання перше, тому що більше п'ятнадцяти років була незрозуміла ситуація взагалі із аеропортом. Щодо питань власності, вона і зараз залишається незрозуміла. Щодо питань експлуатації, всі це знали. Це знали і високопосадовці. Ну як це так, коли іноземні делегації, які приїжджали до Дніпра, мали прилітати до сусіднього міста і потім автівками вже їхати до міста-мільйонника? Всі це знали, але нікому до цього не було справи. І тільки за всі ці роки, виявляється, тільки міська рада змогла е, знайти в собі сили та звернутися до суду за вирішенням цієї ситуації. Жоден орган центральної влади чомусь не реагував на цю ситуацію. Хоча, якщо ми трошки зараз доторкнемося до позиції власності аеропорту, це саме Фонд держмайна України мав контролювати, як використовується власність, яка раніше була державною. Також за інвестиційним договором певні об'єкти аеродрому мали бути передані державі. Вони не передані і на сьогодні, але державу це мало хвилювало до нашого позову, яку, з, яко, з яким звернулася саме міська рада Дніпра, тому що вона діяла у інтересах містян. Але, що саме цікаве, на етапі судового розгляду навіть виникали питання, а чи може міська рада бути позивачем у такій справі, чи має вона повноваження, чи надали громадяни такі повноваження, щоб захищати їхні інтереси? Вибачте, але це прямо передбачено законодавством. І зараз, окрім законодавства, у нас вже є сформована позитивна практика, і це також буде допомогою у інших процесах щодо захисту представницьким органам інтересів громадян.
Ви у своїй сторінці на Фейсбуці подякували за допомогу НАБУ. Розкажіть, будь ласка, про їх внесок у це.
А, так, Національне антикорупційне бюро – це відносно молодий орган, а, який також ми можемо віднести саме до органів центральної влади, про які, які ми казали у минулому питанні. Але оцей молодий орган, він, а, в нього трохи інша концепція своєї його діяльності, тобто немає цього шлейфу, можливо, радянського якогось, вони більш прогресивні, я так можу сказати. І на якомусь етапі Національне антикорупційне бюро звернулося із клопотанням про вхід у нашу справу, тому що вон, якраз вони мали певні документи, які вони хотіли долучити до матеріалів нашої справи, щоб допомогти суду зробити об'єктивні висновки. Але а, судді декілька разів не хотіли впускати чомусь НАБУ у справу. Відмовляли у клопотаннях, і лише перед винесенням рішення першою інстанцією НАБУ було допущено. Воно, вони змогли надати цей документ, який а, мав дуже велику вагу як доказ у нашій справі, і, звичайно, що допомогли винести, винесенню рішення, як то сприяли цим документам. І взагалі після цього нам, як позивачам, стало трохи легше якось висловлювати свою думку у цій справі.
Ну і головне запитання, що буде з аеропортом після нашої перемоги? Чи слід сподіватися на те, що на прихід лоукостів та можливість літати до різних країн прямо з Дніпра?
А, саме для цього і було все це розпочато, тому що навіть ми не могли мріяти про лоукости, ми мріяли просто про авіаперевізника, який хоча б напряму зв'яже нас з якоюсь європейською країною, хоча б з одною. До останнього у нас були австрійські авіалінії, які е, літали Дніпро-Відень, але їх також витіснили і взагалі нас заблокували. А що стосується того, що буде далі, е, звичайно, що зараз дуже важко прогнозувати, тому що ми не можемо оцінити і не можемо знати, скільки ще буде війна. Ми, звичайно, що сподіваємось, що наша перемога настане якнайшвидше. І а, з того моменту вже, вірніше, з моменту того, як було прийнято рішення судом, як пройшла вся ця наша справа, А саме завдання Кабінету міністрів, профільного Міністерства інфраструктури розробити новий порядок визначення експлуатанта, який буде прозорий, на який можуть подаватися не тільки там фірма Коломойського, яка п'ятнадцять років експлуатувала цей, цей аеропорт, можуть подаватися інші якісь компанії, які вміють це робити, в тому числі, можливо, міжнародні. Можливо, і така підтримка нам буде потрібна. Тому потрібно розробити це законодавство, тому що те, що є зараз, не тільки процедура видачі цього сертифікату експлуатанту є непрозора, взагалі відсутня процедура позбавлення цього сертифікату. Коли видається сертифікат, він видається безстроково і немає жодних заходів контролю, що робиться далі на цьому чи іншому аеродромі. Тому зараз саме відповідальність Кабінету міністрів, Міністерства інфраструктури розробити профільне законодавство, за яким далі після нашої перемоги, а, але, а можливо і зараз уже можливо розпочинати цей процес, тому що ми не маємо чекати перемогу, які, яку нам зроблять військові. Ми тут також маємо робити все для цієї перемоги.
І ще таке питання. Давайте трохи розберемося у термінології для того, щоб не було плутанини, неправильного розуміння ситуації. Те, що відбулося наразі з аеропортом і націоналізація так звана, воно щось має спільне?
Це дуже слушне запитання, тому що як новину цю ситуацію багато українських засобів масової інформації рознесли так, як начебто відбулася націоналізація аеропорту у Дніпрі. Ні, націоналізації не відбулося, тому що держава не приймала безпосередньої участі у нашому судовому процесі. Насамперед вона не ініціювала його. Це зробила Дніпровська міська рада. Вона була позивачем у цій справі, і ця справа стосувалась не права власності, а права експлуатації аеропорту. Тому що у нашому випадку навіть не так важливо до війни було, хто має право власності у аеропорту. Це дійсно питання держави насамперед. Міську раду цікавило питання, чому мешканці міста не можуть користуватися авіапростором. І задля вирішення саме цього питання міська рада і звернулася до суду. І я сподіваюся, що наступним кроком все ж таки держава долучиться до вирішення питання цього загального із нашим аеропортом. І наступним кроком стане саме вирішення питання щодо права власності на хоча б на ті елементи аеродрому, які за законодавством мають належати державі, а не приватній фірмі.
Дуже вам дякуємо за роз'яснення, за те, що завітали до нашої студії і, звісно, за вашу роботу. Ми ще надалі будемо слідкувати за тим, як розвивається ця ситуація. Чекатимемо вас у цій студії і, власне, віримо у нашу перемогу. Я ж нагадаю, з нами була Олена Доненко, адвокатка, представниця Дніпровської міської ради у судах. Дякуємо, що були з нами.